Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні з'явилася новина. Переможіть могутнього E220 заради слави і нагород. Ну, що це означає? Це означає, що буде катати золота вафля з завтрашнього дня. Зараз ми подивимося повністю регламент, і якщо ми її переможемо із своєю командою, то отримаємо по одному стартеру інженера. І за кожну таку вафлю ми будемо отримувати по одному стартеру інженера. Звісно, треба, щоб пощастило, щоб ви до неї в команду додалися, тому що їх буде небагато. Це будуть катати там блогери, стрімери відомі. Я, до речі, в цій статті не побачив наших, але тим не менш вони повинні бути, наприклад, той самий Ukrainian Viking. І плюс до того я хочу понагадувати ще за деякі нюанси, які я публікував сьогодні в спільноті. Так що не забувайте обов'язково підписуватись на канал, нас уже майже 4000. Нагадую, що при 5000 підписок я створюю свій клан, я вже готую інформацію повністю, всю картинку і так далі, і так далі. І буду набирати гравців. Гравців буду набирати в клан без жодних обов'язків. Тобто не буде ні прив'язування до статистики, там, не буде ніяких там напрягів, що ви повинні там по прайм-тайму постійно заходити чи ще щось. Ми його будемо розвивати, користуватися плюшками. Потрібне буде командування мені, звісно, у цьому клані, тому що я не встигаю просто фізично всім займатися. Я буду в ролі командира, але потрібні зами, так скажемо. Так що тут такі справи. З цим ми розберемося. Поїхали по новині. Переможіть могутнього E220 заради слави і нагород. Що тут вказано? Вказано, що Blitzträger auf E220 повертається. Створюйте загін із 6 безстрашних гончаків, виходьте в бій Ваффентрагер Проєкт Гіперіон, щоб отримати шанс знищити це абсолютне зло. На тих, хто доживе до кінця, чекають слава і безкоштовний стартер інженера. В нас вже такі події відбувалися на рахунок Blitzträger auf E220, на них катали. От дивіться, тут є розклад, за яким будуть ці вафлі кататися. У нас 29, 30, 1, 6, 7 і 8 жовтня. Якщо ми подивимося по календарю, то зрозуміємо, що в нас це вихідні п'ятниця, субота, неділя, і потім 6, 7, 8. П'ятниця, субота, неділя. Тобто п'ятниця, субота, неділя, починаючи з завтрашнього дня, будуть кататися вафлі з 19:00 із 7 вечора до 22:00. Якраз такий час, коли основна маса людей і відіграє. Ті, хто після роботи там прийшов, наприклад, посидіти якусь годинку, пограти.
От це під нас і зроблено. Значить, тут об'єднуйтесь на каналах Discord і блогерів, це все зрозуміло. Дивіться, тут указані блогери: ось польська, англійська, польська, англійська, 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 іспанська, польська, португальська, португальська. Ну, України тут, на здивування моє, нема, тому що могли б опублікувати і ще якийсь список. Що ми можемо отримати по нагородах? Трансляції Twitch Dropси. Ті, хто воліє спостерігати за перебігом подій з безпечної відстані, можуть отримати приємні нагороди Twitch Drops. На картинці є візуалізація, що ми за 180 хвилин можемо отримати 3 декольки, 2 стартера гончаків і 3 резерва на досвід танковий. А також на 180 хвилин можемо ще отримати 2 стартера і 2D стиль. Ось більш детально розписано з 29 вересня о 16:00 по 2 жовтня о 16:00 на всіх каналах блогерів, тобто це в перші вихідні. За 180 хвилин, от п'ятниця, субота, неділя, ви можете 3 деколі, Белінда, 3 особисті резерви, плюс 50 до бойового досвіду і 2 стартери гончаків. І на наступні вихідні ви так само можете за 180 хвилин перегляду отримати 2D стиль електричне коло вже і 2 стартери гончаків. Електричне коло — це 3D стиль не новий. Він у мене, по-моєму, ще з минулого року є. Ось дивіться, як він виглядає. Ну, на любителя. У мене він валяється, я, по-моєму, ні на який танк навіть не ставив. От така інформація по Twitch Dropsах. Крім того, друзі, от, наприклад, заходьте, коли ви вечором заходите грати, дивіться, на яких каналах, може, World of Tanks, ось є просто або World of Tanks Ukraine, заходите, або якогось будь-якого там улюбленого блогера, стрімера, заходите і включаєте Twitch Dropси. Тим самим ви активуєте автоматично Twitch Dropси, забирайте 7 токенів, 7 жетонів, оці, що йдуть тижневі. Тому що, по-моєму, з завтрашнього вечора вже будуть вихідного дня 8 штук. Це для простого магазину Twitch Drops. Це просто як для нагадування вам. От, наприклад, я ж вже розповідав, ті, хто новенький, може, не в курсі. У мене, бачите, стоїть тут додаток на хромі Automatic Twitch Drops Moments and Points. І він собирає сам Twitch Drops, всі оці бали і так далі, і так далі. Тобто я не собираю. Я, наприклад, от поставив там на 480p якість і згорнув. І все, я граю в танки, мені по барабану, або просто там своїми справами займаюсь, комп'ютер включений, і воно фармиться собі. Так і ви робіть, для того, щоб не витрачати на це час. Так, давайте тепер переходимо на спільноту нашу. Тут є одне пояснення на рахунок виконання цієї задачі. Тут на російській мові, тому що це з WotExpress, я не схотів скріншоти робити. Зберіть не менше 3 зарядів плазми в кожному із 4 різних боїв. Що це мається на увазі? Це те, що питали дуже багато в коментарях, і я сам не розумів, про що йдеться мова.
Багато гравців не розуміють, як саме зробити ту чи іншу БЗ для проходження прогресії. Ну, звісно, це фігня, тут тільки по одній було питання. Особливо це стосується завдання зі збиранням плазми. У попередніх версіях режиму гончаків відбирали плазму з убитих ботів. У цій версії плазма видобувається автоматично. Потрібно лише знищити всіх противників на одній із точок, ну мається на увазі генераторів. Завдання, яке вимагає зібрати 3 заряди плазми, має на увазі, що вам потрібно захопити 3 вишки, не загинувши. Вам не обов'язково самому захоплювати генератори, головне лише дожити до цього моменту тричі і все. Тобто вам потрібно жити, ви повинні не вмирати в цьому режимі і по максимуму жити. Якщо ви 3 генератори захопите і будете живі, то ви вже цю задачку виконаєте. Якщо 4, то ви навіть можете отримати унікальну медаль. Але для цього потрібно 4 вишки захопити, ну, щоб ви жили впродовж цих захоплень, і вижити, ну, виграти, коротше кажучи, у вафлі. От такі от справи. Будемо пробувати виконувати. Плюс до того з'явилася інформація з загального тестування 1.22.1. Знову ТВТТ Розанова нерфлять, я був в шоці. Тому що куди його ще нерфить, там уже і так без сльоз не зглянеш. Дивіться, по ТВТТ Розанова це, я нагадую, танчик, який буде даватися за мирний 13 по витіках. Це в нас преміум танк 8 рівня, СТ-шка. Дивіться, вартість ремонту змінено, це не цікаво. ХП танку зрізають з 1400 на 1300. До речі, броні в нього немає. Тільки в башті. Питома потужність двигуна з 600 на 520. Питома потужність падає, ну мається на увазі, ну правильно, питома потужність, правильно, на тонну, із 15 кінських сил на 13. Спостереження зрізають з 390 на 380. Ну, коротше кажучи, це вже взагалі хлам зробили з цієї машини, я не розумію. На неї не варто взагалі буде потіти, це раз. Друге, тільки для колекції ця машинка або для трейд-іну, хто цим користується. Також тут була інформація по об'єкту 452К. Це важкий танк 10 рівня акційний. До речі, ви в коментарях пишете, що це на конструкторське бюро, можливо. Вартість ремонту тут змінили з 2600 на 28 800. Вогневу міць змінили. Розкид руху ось максимальний з 0,20 на 0,18 апнули, розкид від повороту шасі з 0,20 на 0,18 апнули, розкид від повороту прицілу з 0,08 апнули 1,67 на 0,08 2,09. Ну тут навпаки, я так розумію, збільшили трішечки розкид від повороту прицілу. Початкова швидкість польоту ББшних снарядів збільшилась до 1000. Ну, це якраз нормально, 1000 це необхідний мінімум. Початкова швидкість польоту кумулятивів змінилась з 940 до 950 і осколково-фугасність з 933 на 950. Ну, коротше, трошечки підвищили швидкість польоту снаряду. Невеличкий такий маємо ап. Плюс до того міцність танка змінили з 2300 на 2400, це плюс.
І швидкість горизонтального пересування прицілу з 2086 на 2607. Ну, трішки башта почала швидше обертатися. Також є там дуже такий цікавий танчик, оце, до речі, цей об'єкт, оце ТВТТ Розанова, і оце ось ця машинка М48А2, Т-54Е2 і Т-123Е6. Ну, вона буде називатися якось там, я думаю, по-іншому, тому що це взагалі якась збірна солянка по назві. Тут у нас всього-навсього, ой, закрив, вибачаюсь. Тут у нас всього-навсього в цього танка додали теги танка секретний та тестований. Ну, тобто його закинули поки що. Не планують, я так розумію, розробники вводити. От така основна інформація, мілкотня, я розумію, але тим не менш я хочу з вами поділитися і тим самим трішечки якось вас розвеселити і дати якусь нову інформацію. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося на канал, проставляємо вподобайки і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.